Візьму вас сьогодні з собою на роботу, подивитись, як виглядає один робочий день техніка за HVAC. Але що цікаво, сьогодні будемо робити plumbing. Коротше, я поняв, перше ніж їхати до дилера, мені треба звільнити місце в моєму робочому van і. О, і викинути сміття. У нас був install п'ятниця, я нічого ще не поприбирав. Тому зараз поприбираємо скоренько тут і їдемо до дилера. Зараз візьмемо, що нам треба, і їдемо на об'єкт. I need 50 gallon water heater and drain pan for that as well.
Did you already put the order in or no?
No, on the same song.
50 gallon, you said?
Yeah, 50 gallon, yeah.
Electric?
Yes.
Tall?
No, short one, I think short one.
So we have low, middle, and then tall?
I think middle. It's like 50 inch, something like Yeah.
Middle, short, the actual short. Yeah. Did you need anything with the heater?
Just drain pan, that's all. Heater and drain pan. Так от, ми вже в дилері забрали, що нам треба. І їдемо на інсталяцію. Ну що, 45 хвилин в дорозі, ми вже майже приїхали до клієнта. А сьогодні буде велика робота, я думаю, вона десь займе годинки 3-4. Але в загальному, коли у тебе сервісні виклики, то реально півдня займає суто їзда. Тому що сервісний виклик може часом зайняти 15 хвилин, якщо там щось просте, а їхати до нього годину і від нього годину. <laughs> Тому тут майже як в доставці часто буває.
His name's Bentley.
Good morning, good morning. How you doing, buddy? I do a water heater install for you today.
You want to come take a look?
Yeah, it's somewhere outside.
Yeah, but we can go down this way, and then you can drive the truck around.
Okay. Ah, okay.
All right, Bentley, come.
Hey, you go.
Come on, Bentley.
Outside.
Come on, Bentley.
Good dog.
Come on. It's okay.
Okay, it's this guy. Так, перепаркуємося ближче. Water heater, він не легенький. Ну, новий, він легкий, він не є сильно важким, а от старий, він там ну, по-любому буде багато накипу, він важкий. Owner дозволив під'їхати ближче до basement а. Такому екрану сьогодні треба поміняти. Що ми робимо перше? Маємо спустити, я вже підключив hose. Перше ми маємо спустити воду, яка залишилася в water heater і. Я вже перекрив холодну воду. Не завжди обов'язково перекривати головну воду, тому що у нас вода поступає в water heater і гаряча вже йде наверх. Теж треба відкрити relief valve, щоб не був вакуум. Бачите, почало як почало булькати. Це займає десь хвилин 20, щоб це все стекло. За час, поки ми зливаємо воду з water heater а, візьмемо, підтягнемо новий, щоб це все можна було зробити набагато скорше. Так, і що важливо, перед тим як відкривати water heater, його треба витягнути з коробки. І важливо ніколи не різати десь тут, а тут є спеціально позначена лінія, бо якщо ви не будете нею користуватися, цією лінією, ви поцарапаєте бойлер. Тому з цим треба бути акуратним.